Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зробити такий невеличкий експеримент і дізнатися, скільки ми заробимо за чотири години роботи на DoorDash. Будь здоров! Ми покажемо вам весь процес від того, як почати роботу, до того, скільки замовлень ми виконаємо і, власне, яку суму ми заробимо.
Взагалі так, обговоримо, чи цим варто займатися, чи це вигідно, і просто розкажемо, що таке DoorDash.
Ми йдемо до машини, а зараз, поки ми йдемо, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яку суму ми заробимо за цих чотири години. Все, поїхали. І так, що таке DoorDash? DoorDash – це доставка. Доставка їжі від будь-якого закладу харчування прямо до твоїх дверей. Суть DoorDash в тому, що ти можеш бути як і замовником, який замовляє їжу в додатку, так само і доставщиком, який забирає їжу з ресторанів, кафешок і так далі, і привозить замовнику прямо під двері. Приколясик у DoorDash є такий, що коли ти працюєш доставщиком, ти сам обираєш в додатку, скільки годин ти будеш працювати. В додатку ти отримуєш замовлення, їдеш, забираєш його, привозиш людині, і після цього ти отримуєш оплату. Оплата залежить від відстані, розміру замовлення і, власне, чайових, які залишають клієнти.
Можете.
Зараз ми запускаємо DoorDash і будемо виїжджати.
Відкриваємо наш додаток. Е, так, до речі, виглядає додаток DoorDash для замовників, а так виглядає він для доставщиків. Написано Dasher. Заходимо в нього. Запускається. Так,
Ми вибираємо зону Very Busy і далі вибираємо час, до якого ми будемо працювати.
нажимаємо Dash Along the Way. Зараз пів сьомої, а ми хочемо чотири години, це буде у нас десять тридцять. Так що вибираємо до десяти тридцяти. Вибрали.
Вводимо всі наші дані і далі нам треба поїхати в зону, яку нам покаже на карті.
От нам, нас провело до зони, яка нам треба. І цей, да, і ми їдемо нею.
І зараз ми туди будемо їхати. І так, у нас є перше замовлення, до якого їхати е, зараз на три минути. А, і оплата там стояла дванадцять з копійками.
З копійками дванадцять п'ятдесят.
дванадцять з копійками.
Цікава штука про DoorDash. Е, DoorDash, як сказати, така платформа, ем, на якій тобі за вироботку даються лучші якби закази, і е, чим більше ти займаєшся оцією перевозкою їди, приймаєш всі закази безотказно, бо тут є така функція, ти можеш відмінити заказ, якщо ти бачиш, там тобі буде десь тут картинка, е, видно, що пише, скільки міль тобі треба проїхати і скільки е, цей, І скільки ти за це заробиш.
Їдь.
І мені кажеться, що дешери в основному всі вибирають, що десь одна міля — це один долар. Якщо воно перевалює, це, по суті, невигідний заказ в плані бензина, і таке старається мало брати. Коли ми тільки починали з Ксюшею, ми постійно якісь невигодні закази відміняли.
Угу.
І через це е, система нам тільки більше підкидувала невигодних заказів. Так що тут така.
Тому що, по суті, наш рейтинг через те, що ми відказуємося від, від замовлень, він просто падає.
Угу. Да.
І того нам давали замовлення з дуже низькою ціною.
Так що можна сказати, що це його, що тут треба приймати все.
Угу.
<laughs> Дають би. Так що таке, ми.
Так що так, закономірність. Чим більше ви берете замовлень, тим більше у вас буде зароблених грошей, і е, сам, самий додаток буде пропонувати вам більший заробіток. Зараз ми їдемо е, забирати замовлення в якийсь е, китайський ресторанчик, який називається Кунг-фу, щось там такого. В общем, все, їдемо. Коротше, знаєте, що саме погане в цій роботі? Те, що їда постійно пахне, і через це хочеться їсти.
І все зароблене в кінці дня ти тратиш на те, щоб поїсти.
На те, щоб поїсти, да. Коротше, оказується, у нас двойний заказ, і нам зараз треба буде ще їхати в K F C. Давід каже, що зараз заказ дуже невигідний, тому що нам мають заплатити дванадцять доларів, а, получається, і їхати туди аж двадцять дев'ять хвилин.
двадцять дев'ять хвилин — це просто жесть. Окей, ми зробили тільки першу доставку. Клієнт попросив заїхати в два місця. І ми тільки що з'їздили в два місця, заробили дванадцять доларів. І це все ми вже годину катаємося. З цим всім постояти в очереді.
Получається, дванадцять доларів за час.
дванадцять доларів за час. Хоча в DoorDash, кстати, є така можливість вибрати, що ти хочеш робити не по ціні заказу, а цей.
Давід, Давід.
В DoorDash є така можливість, що ти можеш вибрати, що ти хочеш отримувати не ціну о, не за закази і не за чайові, які тобі дають, а просто е, почасову оплату. І ця почасова оплата — це сімнадцять доларів в час. Як ми, у нас зараз виходить, поки що, як ми бачимо, то за час ми зробили дванадцять, а не сімнадцять. Так що, як лучше робити кожну доставку почасову, чи цього, чи доставки, які клієнти оплачують, непонятно, що лучше. Це...
Да, бо іноді, коли ми виїжджаємо на DoorDash, іноді у нас так і виходить, що за закази ми заробляємо по сімнадцять доларів в час. Действительно.
А, але сьогодні щось якась, якась лажа.
Лажа. Я хотів сказати, хоча в кінці дня, коли десь трошки більше заробиш, десь менше, воно приблизно вирівнюється все в час на сімнадцять доларів.
Просто це перший заказ. В общем, а ми зараз їдемо до другої зони, ми до неї доїдемо, і нам висвітиться якийсь другий заказ.
Так, тут треба для того, щоб отримати заказ, тобі треба приїжджати якби в зону. О, видали заказ.
О, все.
Знову ми вдвічі більше маємо їхати. Тут пише один, два.
одинадцять і два кілометри і шість доларів.
Так, так що їдемо.
Окей, наступне замовлення на десять кілометрів, п'ять двадцять п'ять доларів. Їхать. Їхать нам шість хвилин. Нас завело в такий ужасний район. Кстати, подивіться, синя лампочка. Знаєте, для чого вона? Для того, щоб наркомани не бачили свої вени. У нас уже вісім нуль три. Коротше, в скільки ми виїхали?
Ми виїхали в шість тридцять.
Вже ця їда, що ми забрали, так воняє, просто кошмар. Я не можу тут знаходитися. А ти можеш?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, тобі теж воняє, да?
У мене просто нос чуть-чуть заложений.
Блін, повезло. В общем, ми зараз хочемо переїхати в другу зону, тому що тут такий не очень благоприятний район, і нам страшно, а ще тут дуже ужасні дороги. І нам кажеться, що якщо ми переїдемо в другий район, там будуть більші, на більшу суму закази. Тому ми їдемо зараз туди. Їхати нам туди двадцять минут. Ужас.
Я це ж не наш.
В общем, ми заробили вже двадцять три п'ятдесят, і зараз нам прилетів новий заказ на вісім доларів. Їхати скільки? Одну минуту.
Я знаю, де ми.
Ура! Ти знаю, де ми. Я не знаю, де ми.
Ми в хорошому районі.
Я не знаю, де ми.
Ну як, п'ятдесят на п'ятдесят.
В общем, окей. Ми не ус...
Всі райони, які я знаю, хороші.
не ус... Ну, ми не успіли доїхати до тої зони, до якої ми хотіли. Ми переїхали в другу зону, і нам висвітився другий заказ на п'ятнадцять доларів. Кстати, дуже хороша, хороша ціна. Їхати туди чотири минути, тільки що показувало три.
Ми вже приїхали на місце забирати заказ, але нам сказали ще почекати, бо ми рано приїхали. Так що ждемо ще п'ять хвилин.
Заказ на п'ять п'ятдесят доларів і десять і два кілометри. Там, скільки нам їхати по минутам? чотири минути.
Це тільки туди, а туди прийдеться їхати двадцять хвилин.
Тільки туди, да. У нас уже дождик начався, молния. О.
Вже десять двадцять сім. Ми вже збирались додому, але прилетів ще один заказ на скільки?
Ну, п'ять баксів.
п'ять, на п'ять доларів, п'ять двадцять п'ять вроді поїхати чотири минути. Зараз поїдемо. Все, це точно последній, да?
сто відсотків.
сто відсотків. В общем, у нас залишилось, у нас залишилось ще трошки часу, тому ми взяли ще один ордер.
Last order.
Зараз їхати трошки, ну, примерно десь минут десять. І вже все, це последній.
І так, Ксюшка мене попросила засняти, як я доставляю хоча б один заказ. Так що я зараз бігом доношу піцу. І ми будемо їхати. Так. О, у них дзвіночок є, клас. Hello!
Hi!
Here's your order.
Thank you!
Okay. Oh.
І так, ми вже вдома, на часах одинадцять сорок один. Дивимося, що ми заработали за чотири години і двадцять одну хвилину. А, наш баланс зараз п'ятдесят сім доларів і сімдесят п'ять центів. Але ми потім поїхали, заправились на сорок один долар і заїхали, купили піцу на двадцять один долар.
Ми ушли в мінус.
Ми ушли в мінус. Можна сказати, що ми нічого не заработали.
Але якщо так посчитати, у нас десь, е, коли ми виїжджали, у нас був неповний бак. У нас було десь бензина на п'ятнадцять, мені кажеться, да, десь на п'ятнадцять баксів.
Плюс-мінус.
І ми з цим баком на п'ятнадцять баксів виїздили оцих чотири двадцять один. І якщо так дивитися погодинно, що має бути сімнадцять доларів в час, це стандарт, який DoorDash дає е, для дешерів, то ми заробили на цей раз набагато менше. Е, бувають такі дні, і мені кажеться, це перший день на моїй пам'яті, що ми так мало заробили.
Да.
То що зазвичай за чотири з половиною години ми заробляємо сімдесят баксів, і то це... Дайте посчитаю. <laughs> Ні, це є. Це є десь приблизно сімнадцять в час за сімдесят баксів.
Да.
Так що сьогодні деш поганий. Він не завжди таким буває, але...
Кстати, тут є у нас записано за двадцяте липня. Ми їхали три години двадцять сім хвилин і заробили сімдесят один долар двадцять п'ять центів. Так що з цього робимо виводи, що просто сьогодні такий день неудачний.
Да. І це виходить, ми сьогодні заробили п'ятдесят сім баксів, було у нас бензину на п'ятнадцять, це ми, виходить, заробили сорок два бакси, якщо вщитувати тільки бензин.
Угу.
Їда не рахується. А вже повний бак ми заправили так собі на тиждень.
Да, даже на два.
Даже на два тижні, так, Ксюша.
Так що от, робіть висновки. Мені кажеться, як підробітка, це хороший варіант. Для тих, у кого є там машина, може.
Але не як постійна робота.
Да, не як постійна робота, тому що... Тому що ви уйдете в мінус за счет того, що будете просто проїжджати бензин.
І ще й плюс е, ремонт машини не забуваємо.
Да.
Ми їздили в центрі міста, де куча ям. І ми просто на кожній ямі геть-геть-геть-геть. <laughs>
Да. Так що все.
Так що от.
А, Ми їздимо на DoorDash не часто, але таке буває, коли нам, наприклад, скучно і коли ми хочемо якісь там лишні гроші, щоб, е, щоб купити піцу і не тратити свої гроші, які є.
Купить піцу. <laughs>
Тому ми можемо таке зробити. Вот і все. На цьому наше відео закінчується. Ми дуже сподіваємось, що вам воно сподобалось, тому не забувайте лайкати це відео, писати коментарі. Напишіть в коментарях, чи справдились ваші прогнози на початку відео про наш заробіток, чи ні. На цьому все. Всім пока!